За ініціативи студентів у Міжрегіональній академії управління персоналом від сьогодні працює бібліохаб. Упродовж останніх років книгозбірня вищого навчального закладу була зачинена.
Мені одразу припала до уваги ця бібліотека. Так. Я взяв одразу книгу, далі через місяць хотів, хотів її повернути, але не було можливості. Думав, бібліотекар кудись вийшла або якось розминулися. Але потім я вже дізнався, що бібліотекар звільнилася і бібліотека закрита. Звичайно, можна книги брати за запитом, але так, щоб тут читати, не можна.
Богдан каже, саме тоді у нього і виникла ідея відродження бібліотечного осередку. Тож, зібравши команду однодумців, взялися за реалізацію проєкту.
Зробити краще для студентів, щоб вони мали місце позаурочний час, своє дозвілля проводити, відпочивати, створювати різні заходи, щоб вони проявляли свою ініціативу. До того ж тут близько гуртожиток знаходиться.
В просторі планують також проводити різноманітні ігри.
Розірви коло безпеки – це гра про насилля. Там п'ять різних блоків, там дитина, булінг, просто булінг, булінг в інтернеті, теорія якась про насилля, домашнє насилля, сексуальне. І вона в такій легкій ігровій формі допомагає проінформувати людей про дуже важливі теми.
Окрім того, організовуватимуть і кіновечори. Для перегляду та обговорення вмикатимуть екранізовані літературні твори.
Ми на нашій сторінці в Інстаграмі будемо це все обговорювати, запланувати дати, щоб всім зручно було і, ну, коли вони там зможуть, тоді приходили. І також будемо вибирати фільми, які будуть презентуватися на полотні.
Створення бібліотечного хабу підтримали працівники централізованої бібліотечної системи. Зі студентами ділилися власним досвідом.
Дуже приємно було познайомитися з командою, яка його відкриває. Рекомендував Олександр Сергійович Семчишин. Він був настільки захоплений, що молодь зараз переймається тим, що хочеться читати, що закрита бібліотека у закладі, в Центральній міській бібліотеці також є бібліохаб. Ми розповіли деякі моменти, як працює, як збирати людей, як запрошувати, запросили їх на свої заходи. І я дуже рада, що з такої ідеї, з такого знайомства народилася така гарна співпраця.
У вищому навчальному закладі переконані, бібліотечний хаб стане тією локацією, яка згуртує студентів.
Зараз бібліотеки – те місце, яке може гуртувати. В той страшний час, який ми переживаємо, цього не вистачає. Ми намагаємося якимось чином згуртувати цю спільність, і дійсно ідея, як я вже сказала, надзвичайно вчасна, і її просто необхідно було підтримати. Ми цінуємо те, що вони зараз роблять.
Поки вони відкривалися, вже отримали задоволення від цього хабу. Тому що наші оці перебіжки і консультації між парами від аудиторії до кави і назад, знаєте, це круто, коли ти усвідомлюєш, що Є люди, які, молоді люди, які хочуть щось робити. Ну, для мене особисто це ковток свіжого повітря.
До кінця року в бібліотечному хабі планують провести п'ять заходів та зареєструвати близько півсотні постійних відвідувачів. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.